Ну що, друзі, у нас черговий огляд прес-форм. Їх тут досить така кількість невеличка. Так, восьмирамочний аналог, по-моєму, восьмирамочного 145-го корпуса. Це також Дениса Лебедєва. Людина зробила під ті корпуса собі форму. Також поїхали далі. Далі у нас іде шестирамочний комплект. Це в нас іде годівниця, іде дах, іде дно і з підйомним механізмом іде форма, вона практично завершена. Доробляю зараз підйомний механізм. Також буде тест. Ну, є в нас ще шестирамочний, стандартний 145-й. Також знову ж таки стандартний 145-й шестирамочник, але в комплектації бюджетного варіанту. Тобто 18 фанера, так як попросив замовник, саму найдешевшу зробили. Також паралельно зробили стінки під 230 корпус, він буде змінювати і доробить собі рамку. Тобто верх-низ буде працювати із 145-го корпусу. Тому маємо ось такі формочки. А кому, друзі, потрібні прес-форми для самостійної заливки вуликів, номер наш незмінний. Пишіть на Viber, телефонуйте, замовляйте, всі актуальні ціни на нашому сайті.